Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарі Nitecore, THUMB LEO та просто THUMB. Надані для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Дві схожі, дві дуже різних моделі. Поговоримо про них, порівняємо та поговоримо про модель з портом microUSB, а це у нас оновлені версії з портом USB-C. Упаковка ліхтарів типу блістер. Відкрити, дістати ліхтарі, не розірвавши упаковку, ми не можемо, але ми можемо перевірити їх роботоспроможність прямо в упаковці, натискаючи на кнопку крізь блістер. Ліхтарі мають різну яскравість, один має яскравість 45 люменів, інший 85. При цьому той, що 45 має яскравість, далекобійність має 24 метри, а той, що 85, далекобійність 26. Різниця йде в ширину засвітки. Крім того, просто THUMB має червоне світло, в той час як THUMB LEO не має червоного світла, є лише режим синього червоного маячку. Такий поліцейський строп-сигнал. Але він має ультрафіолетовий світлодіод на 500 мВт, що може бути корисним при перевірці документів та грошей. Але на сьогоднішній день я б для себе, напевно, обирав ось цю модельку, чому поговоримо далі на прикладі попередньої версії. Попередня версія ліхтарика THUMB LED у мене вже досить давно, років 5 або більше, чесно не скажу. Має порт microUSB для зарядки і показала себе непогано по світлу, але по якості корпусу були недоліки. Ліхтарик ніколи не висів на ключах, відповідно, не зазнавав важких механічних навантажень, але тим паче корпус тріснув в цьому регіоні, відламався просто шматок, було залито термоклеєм, і з цієї сторони. Також я не пам'ятаю, щоб він у мене падав, але, як є, бачите, корпус був не ідеальний. В нових версіях лише час покаже, наскільки він змінився. По функціоналу ніяких проблем немає. Але слід зазначити, що з цього року ліхтарі з вбудованим акумулятором Nitecore мають гарантію 2 роки, а ліхтарі зі змінним акумулятором 5 років. Раніше на всі ліхтарі було 5 років. Перевірити роботоспроможність ліхтариків, не розкриваючи упаковку, досить просто. Вона натискається і можна активувати кнопки і перевірити кожний режим ліхтаря. Що, як на мене, дуже просто і практично. Розкриваються упаковки по лінії відрізу, яка помічена на блістері. Після чого можемо дістати ліхтарик та два заводних кільця. Заводні кільця слід причіпляти саме в такому порядку. Маленьке більш слабке, відповідно, якщо ми десь смикнемо ліхтарик, воно у нас розігнеться і ми не пошкодимо корпус ліхтаря.
Крім того, момент, який я не помітив, ми можемо також перевірити ліхтарик перед покупкою або перед тим, як його дарувати, зарядити ліхтарик наперед, оскільки у блістері є віконце, яке дозволяє відкрити порт і зарядити ліхтар. Розкрили упаковки, помацали ліхтарики і можемо порівняти їх з попередньою версією з microUSB, та деякі попередні висновки я вже можу зробити з цього приводу. Пластик корпусу. На новому ліхтарі він більш такий глянцевий, можливо, на старому він більше затерся, або був пластик змінений, відповідно, у нас тепер не буде тріскання корпусу, як було на попередній моделі. Кнопки мають схожу структуру, можливо, трішки-трішки відрізняються. Структура бічного джерела світла така сама. Основні світлодіоди мають таке саме розташування. І момент, про який я хотів сказати, це нахил голови ліхтаря. Нагадаю, що це модель, яка має можливість нахилити голову ліхтаря, відповідно, зачіпляємо за кліпсу на спорядження, на кишеню, і ліхтарик у нас світить вперед. Але бачимо, щоб повернутися на вертикальне положення, голова не хоче, оскільки шлейф, який йде до світлодіодів, я так розумію, має певну пружність і він цьому заважає. На старій моделі було так само, голова повертається трохи легше, оскільки або вона вже з часом розпрацювалася, або шлейф має там більш тонку оболонку, відповідно менше пружинить. Але слід відзначити, що ліхтарик, який от тільки-тільки ми дістали з упаковки, він не має цього нахилу взагалі. Але тільки ми зробимо перший наш нахил, він буде мати такий невеличкий цей кут. Зробили нахил, повертаємо назад і вже назад у нульове, так би мовити, положення. Він не повертається. Якихось фіксованих положень у крайніх положеннях він не має. Відповідно, якихось там защолка його десь чіпляла, такого тут нема. Окремо цікаво, чи змінився у нас ультрафіолетовий діод. Нагадаю, попередня версія у мене була THUMB LED також. І один з нових ліхтарів також цієї версії. Також у мене є Nitecore Tube. Відповідно, подивимося, як його ультрафіолет працює з українськими гривнями. І порівняємо з ультрафіолетом іншої сторонньої марки. Починаємо з тюба. Дивимося, як водяні знаки і інші моменти висвічуються. Попередня версія, нова версія, І для порівняння сторонній виробник. Дивимося, наскільки по-іншому вирізняються ультрафіолетові мітки. Але найбільш показово це на зворотній стороні відбувається. І так, нова версія THUMB LED. Бачимо мітку 1000 гривень, мітку 500 гривень. Тут не бачимо ніяких міток. Тюб і попередня версія. І попередня версія. Мітка 1000, 500, і тут начебто нема мітки. А тепер вмикаємо сторонній ліхтарик і дивимося. Тут 1000, тут 500 і тут 500, але вона виконана в іншій фарбі рожевого кольору. І бачимо значно більше різних міток. Відповідно, бачимо, що різні діоди, різна довжина хвилі висвічує різні мітки. Тут у Nitecore все залишилося по-старому, ніяких змін у діоді, щоб він став іншої хвилі, не відбулося. Все так само бачимо. Відповідно, і в документах ми бачимо не всі мітки. А тепер давайте поговоримо про режими в цих ліхтарях. Отже, ліхтар THUMB має два білих світлодіоди, максимальна яскравість 85 люменів. 85 люменів, кут засвітки 120 градусів і дальність до 26 метрів. Керування білими діодами натисканням на цю кнопку вмикається з максимального режиму, перебирається в мінімум і присутній режим блимання. Якщо ми вибрали певний режим і треба просто вимкнути ліхтарик, натискаємо і утримаємо кнопку. Друга кнопка відповідає за червоні діоди. Малопотужні, на 2-3 метри ми собі в темряві можемо висвітити простір, пересуватись, щоб бути менш помітними. Повторне натискання або вимикає, або є режим блимання, як такий маленький простенький маячок. Затискання двох кнопок одночасно блокує ліхтарик, і він у нас не ввімкнеться. Затискання повторне розблокує ліхтар.
По режимах ліхтаря Nitecore THUMB у нас нема якоїсь інформації про режими його яскравості. Сказано просто, що максимальна 85, а про менші режими нічого не сказано. Переходимо до ліхтаря THUMB LED. Відрізняється він тим, що в нього один діод білий, один ультрафіолетовий. Керування таке саме, однократне натискання максимальна яскравість, ультрафіолетовий і вимкнено. Тут же ця кнопка відповідає тільки за один режим блимання червоного та синього. Відповідно, якщо нам треба просто вимкнути, ми натискаємо і утримаємо кнопку або перебираємо по колу. Блокування так само, подвійне натискання одночасно двох кнопок утримання, і ліхтарик буде у нас заблоковано, щоб не вімкнувся при транспортуванні. В принципі, керування абсолютно ідентично попередній версії, якихось проблем з цим нема. Такого моменту, щоб ліхтарик десь випадково вімкнувся в сумці, у мене не було, блокуванням користувався рідко. Якщо ліхтарик лежить дуже довго, то, звичайно, є саморозряд і краще перевіряти, щоб ліхтарик був заряджений. Окремого індикатору заряду тут немає, під час заряджання світиться червоний, по завершенню зелений. Світлодіод маленький. Дуже погано, що в THUMB LED немає червоного світла постійного, синього постійного. Тут також можна було щось цікавіше вигадати. Але наразі для себе я зробив висновок, що ультрафіолетовий діод тут трошки неправильної довжини хвилі. Відповідно, для грошей документів він може бути використаний умовно, оскільки ви самі бачили, він не всі ультрафіолетові знаки підсвічує. Відповідно, краще обирати класичний THUMB з білими діодами та червоним світлом. Відповідно, ми зможемо або десь мінімально себе зробити помітним за рахунок маячка, або підсвітити різними режимами потужності. В принципі, це заливне світло достатньо, щоб освітити під'їзд, скриньку, десь підсвітити в салоні машини, коли у вас щось закотилося. Так, це не потужний ліхтарик, але такий маленький, простенький, легенький, який буде завжди з вами. За рахунок того, що корпус пластиковий, він пошкодить вам якісь цінні речі, його можна тягати в сумці з телефоном. А щодо надійності пластику, ну це лише час покаже, наскільки він змінився, наскільки він став якісніше чи гірше. Тут же як виробник використав який сорт пластику, наперед вгадати не можна. Кліпса потужна, велика, в принципі, навіть, я б сказав, надлишкова для такого маленького ліхтарика. І вона, в принципі, корисна може бути. Вішаємо десь на сумку, на ремінь сумки, повертаємо голову в потрібному напрямку і використовуємо ліхтарик. При цьому у нас будуть вільні руки.
Сутінки в лісі, Nitecore THUMB, максимальний режим. Висвічує метрів на 30-40 спокійно контури дерев. Звісно, камера це все не бачить. Рівномірне заливне світло без неприємного синього відтінку. Просто холодний спектр. Якщо ліхтарик певний час попрацював в вибраному режимі, то він наступним натисканням буде вимикатись. І ось його мінімальний режим. Видно стовбури дерев метрів на 5-10. Для під'їзду цього режиму з головою, ну або використовувати його як довготривалий режим. Маячок і червоне світло можна поєднувати разом з основним білим світлодіодом. Nitecore THUMB LED. Така сама ширина засвітки, далекобійність, можливо, мінімально програє, але це треба порівнювати два ліхтарі поруч. Камера знов-таки не передає ту яскравість, яка є, і ширину засвітки, яка присутня у ліхтаря. Рівномірне заливне світло, як ліхтарик на ключі, ліхтарик аварійний в рюкзаку, дуже чудовий варіант. Враховуючи пластиковий корпус, він не пошкодить ваші предмети, які також знаходяться в цій же сумці. Ультрафіолетовий діод на природі, в принципі, нічого не дає, оскільки природні матеріали поглинають ультрафіолетове світло. Маячок яскравий, сліпить, ну краще був би якийсь червоний спокійний. Максимальний режим, середній, мінімальний і строб. Червоний маячок. Камера не витягає це світло вже. THUMB LED, його режим. І менших режимів тут немає. Другий режим — це ультрафіолет. THUMB більш далекобійний. По спектру вони однакові. Nitecore THUMB, максимальний режим, навіть збитковий, надлишковий для сходів. Середній режим І самий мінімальний режим. Його достатньо для пересування в темному парадному під час блекаутів навіть. Червоне світло висвічує перила, стіни, і можна максимально непомітно також пересуватись. THUMB LED, максимальний режим, один режим, менших режимів в ньому немає. Тобто для побутового використання краще використовувати звичайний THUMB. З основних апдейтів ліхтарів THUMB та THUMB LED наявність порта USB-C. Відповідно, тепер один кабель може заряджати і телефони, павербанк, і наш ліхтарик. Під час заряджання світиться червоний світлодіод, по завершенні буде світитись зелений. Так само і в звичайному тумбі закривається все гумовою заглушкою, сидить досить щільно, і щоб вона самостійно відкрилася десь, у мене на попередній версії цього не було помічено. Під час заряджання можна використовувати ліхтарик, будуть доступні всі режими. Відповідно, у нас в такому випадку ми залишимося без світла, можемо заряджатись від павербанку і світити, можна сказати, безкінечно довго, оскільки струми споживання тут дуже-дуже маленькі. Якщо ж вам не подобається серія THUMB за рахунок того, що в неї пластиковий корпус, то в лінійці Nitecore можна знайти моделі з металевим корпусом, як то Tiny 3, наприклад, ось який ви зараз бачите в кадрі. Цей ліхтарик може бути і з різною кольоровою температурою світла за рахунок нових MCT світлодіодів, так і з іншими кольорами корпусу, а не скучний сірий. Для порівняння бачимо максимальні режими серії THUMB і в даному випадку Tiny 3 режими до 200 люмен або турборежим у 600. І також слід відмітити зміну кольорової температури, відповідно нейтральний, теплий або жовто-гарячий. Як на мене, на сьогоднішній день серія THUMB трохи олдова, так би мовити, за рахунок того, що в ній використовуються, хоч і сучасні, але все ж таки звичайні 5-мм світлодіоди. Вони не мають окремого рефлектора, світять заливним світлом і все ж таки, можливо, вони економічні, але більшість людей любить яскраві маленькі ліхтарики. Плюс пластиковий корпус, накладає певні обмеження психологічні на використання цих ліхтариків. Хоча, в принципі, все продумано, світлодіоди тут утоплені в глибину корпуса, присутні два пластикових напливи, які зменшують вірогідність їх пошкодити при десь зберіганні або носінні. На попередній версії зі світлодіодами все нормально, а от корпус десь підвів. Але при цьому ліхтар повністю працює, корпус залитий термоклеєм і більше ніде ніяких нових проблем з корпусом не з'явилось.
Ось такі ліхтарики Nitecore THUMB та THUMB LEO надані для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!
Coast to coast to drop bombs.
Next level.
Coast to coast to drop bombs.
Next level.